Вітаю всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас дев'ятнадцяте січня. І я вже в Ржищеві. Сьома година ранку. Приїхав по цвяхи і вже дуже хочеться купити папірці для самокруток. Вже набридло читати цю книжку, хочеться скрутити нормальну самокруточку. Ось така коротенька програма. Е, мав їхати на маршрутці, яка йде в сім годин, ну і в Ржищеві десь у сім двадцять. Їхали сусіди і мене підвезли, тож так, що сім годин п'ять хвилин і я зустрічаю світанок у Ржищеві. Ще ціла година до відкриття якихось там крамничок, тому буду просто гуляти ранковим Ржищевом. Гарна погода, добре, що немає дощу. Подобається мені йти. Отримую задоволення. Це вперше в цьому році я взагалі покинув межі Уляників, не був ще ні в Ржищеві, ні в Києві. Це дитячий садок, центр. Як завжди, постою біля цих посудин трипільських. Взагалі завжди приїжджаєш, уже, ну, досить видно, це такий ранішній Ржищів, у вікнах світиться. Е, така особлива атмосфера. Дуже мені подобається такі ялини тут височезні, височезні. Ну, а там ось і базар. Зараз ми обійдемо цю ялину. Там якісь уже ядки розкладаються. Всього дві мережі продуктових у Ржищеві — це Фора і м'ясомаркет. А Т Б, сільпо такого немає. З різних ракурсів познімаю Ржищів. Тут фонтан відкритий. Тут ось Ржищівська церква. Ну, це Московський патріархат.
Ось така будівля. Там далі бібліотека, музей. Це, я так розумію, маршрутка збирає школярів. Ось такий пам'ятник жертвам Голодомору. А ось тут стояв костел Римо-католицький ордену Тринітаріїв. Бачите, до вісімдесят четвертого року не пережив останнє десятиріччя радянської влади. Ось такий був костел. Ну і, власне, нічого тут від нього не залишилось. Спочатку все руйнується, потім цьому ставлять пам'ятники. Тут, я так розумію, польською мовою, якщо не помиляюсь. А це, я так розумію, якісь поховання. Так вже нічого не видно. Що, гуляємо далі ранковим Ржищевом. Такий Ржищів розкинувся також яром. Дзвони Московської церкви. Сьогодні московити святкують Водохреща. Українці вже відсвяткували, хто святкує. Я дотримуюсь атеїстичних поглядів на світ, але, як говориться, атеїст Київського патріархату. Московську церкву вважаю ворожою, вважаю це ворог у нас в тилу. Ржищівська школа, вірніше, Ржищівська гімназія «Гармонія». Ось так тепер називається. А ось і діти приїхали до школи. Там далі знаходиться краєзнавчий музей.
Ржищівський археолого-краєзнавчий музей. Ну, звісно, що все закрите. Ось тут така зона. Ну що, повертаюсь я в центр. Така коротенька екскурсія Ржищевом. Ще хочеться якось дійти до Дніпра, але не сьогодні. Восьма година ранку, повідкривалися крамнички, побільшало людей, але й пішов дощик. Невеличкий, такий не дуже докучає, але ну, от не знаю, чогось мені навіть сьогодні подобається, що така погода. Якийсь є в ній шарм свій. І перше піду в Аврору, тому що мені потрібно купити газ для запальничок. Ну, там ще я приправи якісь беру зазвичай. Побачу потім, можливо, вдома зроблю розпаковку. І ще хочу обов'язково зайти по насіння. Так що трішки буде і про насіння. Ось Ржищівська Аврора. Ожив Ржищів. Ну, скупився я в Аврорі. Тепер наступна зупинка папірці для самокруток. Піду на базар. Ну, потім ще зайду в Фору. Набрав в, в Аврорі насіння, але вже вдома буду показувати. Там ще є один, ну, кіоск, магазинчик з насінням. Також туди зайду. Погода зовсім зовсім зіпсувалась. І ось придбав у Будмайстрі цвяхи. Іду далі. Ну, ось я закінчив свої покупки. Буду вже їхати додому. Вже не буду ніде з кульками бігати. Потім приїду, зроблю розпаковку, покажу, які насіння купив. Ну і взагалі, що тут я поторгував. Ну що, я вже вдома. Да, будемо починати розпаковку. Давай, Вітя, ти діставай, я буду коментувати. Яйця. Так, треба заводити курочок. Сподіваюсь, в цьому році курочок заведемо. Що там? Це цибуля. Перше купив цибулю, до цього ми користувалися, ну, тим халцедоном, який виростили.
Значить, галушки. Купував все, що було за знижкою. Була знижка на ці спагетті і на ті. Так, діставай, мама. Це купив курячий шніцель. Така заморозка. Це фарш. Фарш свинячий. Це також акційні макарони, майонез, рис і е, купив курячі ніжки. Сьогодні вони були по шістдесят п'ять дев'яносто, тому взяв два кілограми відразу. Так, це був перший кульок, другий. Так, хліб, тоже хліб, тоже хліб на декілька днів і чорний хліб. Ой, лампочка перегоріла. Так, продовжуємо. Це е, такі кісточки свинячі, просто, ну, на борщик, я не знаю, на гречану кашу. А це ніжки свинячі для гамбо. Додаємо в кашу і ріжу її на декілька частин. В общем, це для гамбо. Е, так, ховаємо це в холодильник і перейдемо, там ще у нас є з, ну, є ще насіння і покупки в Аврори. Ну і переходимо до найцікавішого. Купив я цвяхи для шиферу, купив бордоську суміш, минулого року обробляли нею. Ну, мені сподобалось обов'язково, бачив, як вона діє, будемо обов'язково навесні обробляти. Купив хорус, так, щоб також уже до весняних робіт. Ну, це таке томатна паста. Це снечки бачив тільки в тіктоці, як їх там смажать, стало цікаво, також придбав. Нарешті папірці. Були і гільзи, але вони такі громісткі, що я б їх просто подушив би. Ну, незручно мені просто їх купувати, тому купив ось таку величезну порцію бумажок по двісті штук у пачці. Тобто тут виходить дві тисячі штук.
Ну, губки для посуду, це спеції, там лавровий лист, чорний перець, таке. Просто приправи. Всім по батончику. <clears throat> І переходимо до насіння. Ну, газ, газ. Переходимо до насіння. Значить, цибуля халцедон. В минулому році вирощували. Є відео на каналі. В цьому році будемо її сіяти більше. Десь на в двадцятих числах лютого. Е, сьогодні я так, в принципі, брав насіння тільки для того, щоб, ну, перші посадки, от мене цікавили баклажани. Значить, взяв два алмаза, два білий смак грибів, два чорних красення і два бібо еф один. В общем, два білих, два чорних. Ось таку кукурудзу взяв, брусниця, потім це кукурудза делікатесна і попкорн. Також натрапив кавуни. В цьому році хочемо спробувати вирощувати через розсаду ранні. Квіти, значить, просто щоб було такі от ротики. Матіола хоч і є у нас насіння, але літній вечір <laughs> назва мене спокусила придбати. Потім ось такі червоні соняхи декоративні, айстри, дві гіпсофіли і ось така суміш мальв набитих. Ну, ось такі покупки. А, ще в мене є один перець, зараз дістану. А, перець, ось такий перець геркулес. Це найдорожче насіння було, не хотів я. Така пачечка коштує сорок гривень, тут вісім штук. Такий гібрид. І ще є один, зараз він просто фасований. Не знайшов я перець. Ну, або я роззява його посіяв, або я. Ось такі покупки. Може, ще знайдеться десь. Діду, папірці. Це великі пачки по двісті штук.
Ты должен мне помочь. Давай думай, думай, думай. Может быть, у тебя были какие-то...
Мій чистенький собачка. Чиї це такі лапки чистенькі? Твої?
А сьогодні все як завжди. Гамбо дочекався до мене і тепер просто не дає мені шагу ступити. Каже, Гамбо хоче гулять палкою, да? Гулять палкою, да? Ідемо гулять палкою? Да. Ну пошли гулять, да. Вот так. Да, пошли гулять. Гулять з тобою, да. Гулять. Намерся в Ржищеві, да? Вивів мене тепер тут, щоб я <laughs> змерз уже кінець. Але я із задоволенням з ним завжди виходжу. Гамбо, подивися на себе, як ми з тобою підемо в хату. А? Ну так. І коли така погода, да, Гамбо, це просто жах. Ну що ж, скажи, ще весна попереду, да? І ось це приміщення, в якому ми дорощуємо розсаду вже після пікіровки. Хто дивиться наше відео, його впізнав. Ось і тут зараз зберігається насіння, яке ми зібрали е, минулого року. Ось, наприклад, насіння гісопу, це соняшник, оцей ведмежатко. Тут насіння, яке у нас залишилось минулого року, також будемо сіяти Exhibition. Це солодка салатна цибуля. Тут петрушки, щось залишилось. Ще я його не перебирав, не передивлявся. Ось халцедон, який сіяли минулого року. Сподобався, сьогодні я докупив е, другої торгівельної марки, але вже ближче, ближче до посадок будемо все це, я вам буду показувати. Тут у нас насіння гарбузів, це насіння люфи, тут якісь квітів, кукурудзи, це майори. Тут у нас знаходяться волошки, лаватера, тут чорнобривці, це, боже, красоля або настурція, це темні чорнобривці. Насіння багато, потім вже ближче до сезону все це я достану і будемо все це сіяти. Значить, з приводу тютюну, там було питання, порадьте, який тютюн.
Друзі, не вистачає в мене, скажімо так, знань, фаху для того, щоб щось рекомендувати. Тим більше, що, <laughs> скажімо так, тютюн я курив через книжку, сьогодні тільки придбав ці бумажки, буду по-новому з ним знайомитись. Ну, тому що смак бумаги досить виразний. Тютюни є, можу я їх відправити новою поштою або Укрпоштою. Пишіть на емейл, я залишу його в описі до цього відео. Е, от, е, мені е, сподобався Берлі сорок шість. От, е, не знаю, в цьому році я прям листочки вибираю собі з, з самого Берлі роблю. Е, влітку, я пам'ятаю, сподобався мені Silver River. Але ж це також справа смаку. Хтось любить більш насичений смак, хтось більш легкий. Це треба вирощувати. Можна ж не побагато, просто от для цікавості виростити і спробувати. Також іноді мене просять спробувати листя тютюну, ну, щоб спочатку перед тим, як сіяти насіння, спробувати, що саме сіяти. Ну, я займаюся цим непрофесійно і не хочу псувати ваше враження від тютюну. Я не можу дати гарантувати, що він правильно висушений, що ви от, прям відчуєте той смак, який має бути. Тому рекомендую просто виростити і визначити, що вам подобається. Таким чином. Ну, на цьому я буду завершувати. Ні, ще покажу коробочки. Запитують мене про боксики, в яких ми вирощуємо розсаду. Це вони такі пластикові. Значить, залишились вони після якоїсь рекламної акції телефонів Samsung. Де вони взялися, я не маю поняття, вони тут валялися. І щоб не викидати, тоді потрібні були коробочки, і вирішили ось таким чином просто їх розрізати. Тут ще був такий штир, вони як, ну, на такій наче крутильці було. Ось там он Вітя грає з Гамбо за вікном. Ой. Так. Ну, ось такі боксики. Ну, напевно, все. На цьому все. Е, вже як ми лагодимо кришу, буде в наступному відео. А на цьому все. Е, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Ще побачу мочалка з люфи. Ось така виходить. Мив її посуд, користувався.